Колірний контраст у кінематографі базується на використанні різних відтінків для створення візуального напруження, виокремлення персонажів або предметів у кадрі та посилення емоційного впливу сцени. Це правило ґрунтується на принципах кольорової теорії, зокрема на контрасті між комплементарними кольорами, наприклад, синій та помаранчевий, а також на різкій відмінності між теплими і холодними відтінками. Колірний контраст не лише привертає увагу, а й може підкреслювати зміни в сюжеті або внутрішньому стані персонажів. Кінорежисери застосовують колірний контраст для виділення головного об'єкту у сцені, передачі емоційного стану персонажів, символічного відображення теми фільму, підсилення драматичного ефекту, створення певної атмосфери тривожної, меланхолійної, романтичної та іншої. Методи використання можуть бути різними: контраст між освітленням і тінню, між елементами одягу персонажів та фоном, або навіть між кольоровими фільтрами, які змінюють загальну гаму сцени. Наведу кілька прикладів застосування кольорового контрасту у кіно. Фільм «Герой», режисер Джан Їмоу. У цьому фільмі кожна сцена має свій домінуючий колір, що контрастує з попередніми епізодами. Наприклад, використано червоний колір одягу персонажів на фоні темного, холодного пейзажу. Червоний тут символізує пристрасну боротьбу і жертовність. Контраст підсилює драматичність сцени, підкреслюючи важливість моменту. Фільм «Ла Ла Ленд», режисер Деміан Шазел. Фільм активно використовує колірний контраст, зокрема у сцені танцю Мії та Себастьяна на пагорбі. Вона одягнена у жовту сукню, що яскраво контрастує з синювато-фіолетовим вечірнім небом Лос-Анджелеса. Це створює романтичний і чарівний ефект, символізуючи їхню мрійливу природу та ніжність їхніх почуттів. Безславні виродки Квентіна Тарантіно. Сцена фінального підпалу кінотеатру побудована на контрасті червоних і золотих вогняних відблисків із темними фігурами глядачів. Контраст тут посилює напруження, а червоний колір асоціюється із кривавим відплатним актом. Це візуальне рішення допомагає передати жах і незворотність подій. Той, хто біжить по лезу 2049, Дені Вільньов. Сцена у пустельному Лас-Вегасі, де герой зустрічає Декарда, наповнена інтенсивним помаранчевим кольором, що контрастує з темним силуетом персонажів. Цей контраст створює постапокаліптичну атмосферу та підкреслює відчуття ізоляції та занепаду. Матриця режисерки Лана та Лілі Вачовські. Фільм використовує зелено-синій відтінок для сцен у матриці, що контрастує із природнішими кольорами реального світу. Це рішення допомагає глядачеві інтуїтивно відчувати різницю між симуляцією і реальністю, додаючи напруги та відчуття штучності віртуального світу.
Тож колірний контраст відіграє важливу роль у кінокомпозиції, оскільки привертає увагу до ключових деталей, підсилює емоційний вплив сцени, підкреслює важливі сюжетні моменти, допомагає візуально розповідати історію. Грамотне використання цього правила дає режисерам змогу впливати на підсвідоме сприйняття глядача, підсилюючи емоційний резонанс фільму. Це одна з найсильніших технік візуального сторітелінгу, яка допомагає створити впізнаваний стиль та залишити незабутнє враження.